Доброго дня! В цьому відео я хотів би показати вам конфігурацію колони для одержання такого ароматного дистиляту. Ви можете робити віскі, коньяки, ракії там і так далі, і так далі. Тобто будь-який ароматний дистилят ви можете робити на цій конфігурації. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібна тарільчата колона з мідними тарілками на 4 рівня. Раз, два, три, чотири. Нам потрібно два коліна і нам потрібен холодильник. Холодильник з носиком. Як ми працюємо? Тому що, чому я роблю це відео? Тому що дуже багато людей задає питання, от як отримати ароматний дистилят, щоб він получався і ароматний, і більш-менш очищений, так, щоб його можна було заливати в дубову бочку. От ми заливаємо, ми робимо брагу, брагу відганяємо до нуля, получаємо весь спирт-сирець. Після цього ми заливаємо спирт-сирець в куб і починаємо робити перегонку. Ми виставляємо спочатку максимальну потужність тена. Коли вже починає йти пар догори, ми виставляємо 1,5 кВт. Це стосується іменно двойки, 2 дюйма. От в мене тут зараз колона стоїть 2 дюйма. Тому ми виставляємо 1,5 кВт, можна 1,3, 1,4, але не більше як 1,5. Бажано. Так, щоб іменно ця мідь, от тут буде барботаж на цих мідних тарілках, і щоб мідь вспіла спрацювати іменно з продуктом і забрати на себе оцей весь ванізм, який несе за собою от ароматний дистилят. Потім ми нічого більше не ставимо. Дивіться, не включайте в систему дефлегматори чи там якісь другі елементи колони, яка би нам вертала флегму назад. Ми практично будь-який ароматний дистилят получається на прямотоці. Тарілки в чотирьох рівнях дають дуже класний кінцевий продукт. Ми будемо мати в загальній масі приблизно 80-82 градуса. Ми не обдеремо цей продукт іменно по ароматиці, і ми його більш-менш очистимо ще. Тому що на великих заводах, на віскокурнях, коньячних заводах, вони получають продукт в загальній масі 75-76 градусів. Потім розбавляють до 65 і заливають в дубові бочки. Ми же, коли працюємо на чотирьох рівнях тарілка, на чотирьох тарілках, ми получаємо біля 80 градусів. Тобто ми получаємо більш чистіший продукт, нам це дуже добре. Ми не обдираємо ароматики, і ми такий продукт розбавляємо до 55 градусів. От зараз така тенденція, і лиємо в дубові бочки.
От в мене, дивіться, скільки там тих дубових бочок. Це все от, іменно дистиляти, які ми експериментуємо, робимо, тому що іменно в бочкохранилищі в нашому то трошки більше бочок є, чим ті. Але ми там робимо вже провірені варіанти, от, допустимо, віскаря. Ми так віскар робимо, робимо коньяк і так далі, і так далі. Но дивіться, яка ще ситуація. Ви повинні іменно по самому технологічному процесу пройти отакі моменти. Ви повинні вичислити абсолютний спирт, то, що ви заливаєте спирт сирець. І від цього абсолютного спирту ви маєте отримати 10% голів. Наприклад, ви залили в такий куб там 50 літрів спирту сирця, він у вас має 30 градусів по крепості. Значить, ми умножаємо 50, умножаємо на 30, в нас в тому кубі є 15 літрів абсолютного спирту. Ми тоді від тих 15 літрів получаємо 10% голів. Тобто 1,5 літра ми получаємо голів. Іменно на мощності 1,3-1,5 кВт. Тоді ми мідь нормально спрацьовує і ми відігнали голови. Іменно при такій швидкості тут не є спирт колона. Тут не треба получати голови, допустимо, покапельно. Далі ми беремо тіло до міцності в струї 55 градусів. У нас спочатку буде високий градус, там 90, 92, 88, як в кого. І він буде по мірі зменшення спирту в спиртосирці, він буде зменшуватися спирт і буде падати градус. І ми таким методом ведемо відбір тіла до тих пір, поки нам іменно з носика, от звідси, не буде капати 55 градусів. Це теж важливо, тому що ви коли, допустимо, зупинитеся на більшій планці, є люди, які зупиняються там на 60 градусах. Є люди, які тянуть до 45 градусів. Но 55 градусів ми вже так провірили таким методом практичним, саме теж, де треба зупинитися при відборі тіла. 55 градусів ми зупинили відбір тіла, потім ми перекидаємо шланг і беремо ще хвости до 10 градусів. І потім оті хвости і голови ми додаємо до слідуючого спирту сирця і опять робимо ті всі процеси. Відбираємо голови, тіло і хвости. І таким методом ми кольцуємо практично весь час. На великих заводах вони навіть в них таких є лозунг, в них відходів немає. Тобто вони цілий час, все життя, сотні років вони кольцують ті Голови, хвости і так далі, і так далі. Но в наших умовах бажано, щоб ми робили це 4 рази. От 4 рази ми зробили таке кольцювання. На п'ятий раз ми відібрали трошки більше процентів голів, там 12-13, відібрали хвости. І от ті голови і хвости на п'ятий раз ми зливаємо в якусь окрему ємкість, і ми потім, от, коли набереться якась відповідна кількість отих голів хвостів, ми їх просто переганяємо на спирт колонії, от в мене там в куточку вона стоїть, і получаємо етиловий спирт. Тобто ми з тих голів і хвостів витягнули етил чистий, і на цьому закінчилося. Тобто ми теж нічого не будемо втрачати. От така конфігурація. Ви зверніть увагу, один раз хоча б попробуйте собі, ви подивитеся, наскільки то класно виходить той продукт. Все досить доступно. Ви, допустимо, якщо навіть маєте спирт-колону і хочете працювати собі деколи можете, захочете собі робити ароматний дистилят, вам просто треба докупити от іменно 4 тарільчату колону. Все. Іменно 4 тарілки, тому що, дивіться, 3 тарілки вона буде давати продукт якраз отих 75 градусів. Він такий менш очищений, хоча багато ароматики там. Але 4 рівня, він вже більш очищений, трошки більше ми підняли градус, ароматики ми зовсім не втратили, і ми получаємо якраз то, що треба. Тому що коли ми вже поставимо 5 рівнів, в нас вже буде на виході в загальній масі 90-92 градуси продукт, і в нас буде таке щось середнє, і спирту не буде, і дистилят вже буде повний, ну він буде дуже сильно обдертий по ароматиці. Тобто ми переведемо продукт, ми нічого якісного не получимо, і тому 5 рівнів практично воно не потрібно. Іменно 4 рівня для домашніх умов – це є той варіант, який ви повинні, на який ви повинні звернути увагу для того, щоб получати дуже класні кінцеві продукти. На сайті в нас ті всі деталі є, є тарільчаті колони, вони досить дешеві. І люди, які зараз їх почали дуже багато брати людей, тому що є переробка, і люди вже не хочуть там, допустимо, переплачувати за якісь там другі мідні деталі, тому що будь-який ароматний дистилят – це є мідь, однозначно, тому що без міді ми нічого не получимо. А тут варіант дуже дешевий. Іменно, і ми маємо мідні тарілки, ми маємо іменно тих 4 рівня, що нам треба. І ми собі просто докупляємо таку одну деталь до свого апарату, який ми там вже маємо в домашніх умовах, і працюємо. На сьогодні я буду закінчувати. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!